Всім привіт! З вами Iryna Garasym. Сьогодні ми розглянемо з вами тему рецензування. Я підготувала такий у програмі Word документ, який ми будемо сьогодні виправляти. І будемо розглядати ми сьогодні вкладку «Рецензування». Що слід сказати? Коли ми включаємо команду рецензування, в нас отут на стрічці з'являються додаткові команди, про які я зараз трошки розкажу. Для чого взагалі потрібне те рецензування? Оцей пункт рецензування надає нам можливість спільно працювати над документами. Наприклад, колеги по роботі можуть спільно працювати. Один вносить правки або пропонує правки до документа, а інший приймає або погоджується. Це може бути або не погоджується. Це може бути викладач і студент, або науковий керівник і аспірант. Тобто, коли ви надсилаєте людині свою роботу і хочете почути її думку стосовно того, що ви їй надіслали. Можливо, вона вам порекомендує десь щось підправити, щось додати, щось забрати або оформити по-іншому. Це, власне, для того і потрібні оця от вкладка рецензування. Давайте розглянемо команди, які тут знаходяться. Ну, найперша кнопка є правопис і граматика. За допомогою неї можна перевіряти правопис, але в нас і внизу завжди в вордівському документі ще раніше завжди була ця можливість, тому я зараз про це говорити не буду. Далі є визначення, коли ви включаєте їх, вони отут от з правої сторони у вас пропонують підключити словники. От, якщо у вас зареєстрований Word, то ви можете додати собі ці словники. Далі є тезаурус. Тезаурус допомагає нам підібрати якісь слова. Якщо у вас в тексті якісь слова, які часто повторюються, така тавтологія, і ви хочете підібрати якісь інші слова, замінити, тобто якісь, ну, щось на зразок як синоніми, то ви можете виділити ті слова, натиснути тезаурус, і у вас отут з правої сторони програма Word запропонує вам слова, які можна було би підібрати. От, і ви вже самі будете вибирати, треба вам то чи ні. Далі є ще статистика. Статистика потрібна тоді, коли вам слід чітко дотримуватися вимог. Наприклад, ви пишете статтю, і у вас там чітко є вказано, скільки має бути слів, там, рядків в документі і так далі, то ви можете натиснути «Статистика» і слідкувати за тим, скільки у вас в документі є там абзаців, рядків, слів, сторінок і так далі. Далі, ось ця Вкладка дозволяє нам виконувати автоматичний переклад. От можна зразу заходити в інтернет, і там підключається онлайн-перекладач, і можна налаштувати мову і перекладати текст на іншу мову. Зараз ми детальніше поговоримо ще про примітки. От, що таке є примітки. Дивіться, от, коли ви заходите вперше, то у вас тут все буде виключено. І якщо ви хочете бачити примітки, ви можете натиснути ось тут примітки. І дивіться, от, наприклад, мені хтось надіслав оцей документ і пропонує, от, щоб я щось йому порадила, як би його гарно оформити. І я пропоную людині, допустимо, оце от оформити жирним. Я виділяю це слово, натискаю примітка і пишу оформити жирним. Ви можете писати, як вам зручно. Або я хочу, щоб якийсь там фрагмент тексту мав би бути курсивом. Я натискаю примітка і пишу курсивом. От. Оці от примітки, бачите, як ми наводимо на них мишку, вони показують, в якому саме місці ми повинні, і підсвічується рожевим, воно буде. Ну, ці правки треба застосувати. Ви можете виділити весь, натиснути примітка, але воно, бачите, стає на перше місце і натиснути, і написати, наприклад, пронумерувати, чи там додати заголовок, чи будь-що. Якщо вам якась із цих порад підходить, так, от ви цей документ, коли я надішлю іншій людині, вона зайде, вона може ці примітки побачити. Правда, їх треба ось тут включити, інакше їх просто не буде видно, тільки отак от буде видно. Включаємо режим «Показати примітки», і ми можемо виправляти, якщо ми погоджуємося. Наприклад, мені подобається оця пропозиція пронумерувати. Так, я беру, виділяю все і нумерую. Далі, наступна правка, допустимо, оце оформити жирним. Ну, я не згодна, допустимо, так, я можу натиснути «Видалити цю примітку». Далі, слідуюче, оформити курсивом. Якщо мені це підходить, я натискаю, я заходжу сюди і пишу там, вибираю, треба виділити, курсивом. Ось так можна працювати із правками. Розглянемо інший випадок із виправленнями. Зараз ми розглянемо ось цю частину вкладки рецензування, відстеження. В мене відкритий вже інший документ, і в мене тут є правила написання тез для доповідей. Допустимо, для того, щоб перейти до ось цього режиму виправлень, ми повинні його увімкнути ось тут. Він повинен бути увімкнений. І, допустимо, ми починаємо правити.
Ми виділяємо, допустимо, заголовок і натискаємо Delete. І дивіться, заголовок зник. Отут з'явилася червона риска, вона символізує те, що ми тут щось виправили. Допустимо, я хочу взяти якийсь пункт, виділити, допустимо, там жирним. Я його виділяю, роблю жирним. Дивіться, з'являється ще одна. Допустимо, виділяємо ось тут і вирівнюємо по центру. Ось так. З'являється знову ж рисочка така, вона показує нам, що ми щось тут виправили. Так? Ми можемо цілими абзацами, ми можемо їх переставляти, там виправляти слова і так далі. І в нас ось тут з лівої сторони з'являються ось ці такі червоні риски. Ці риски показують, що тут в цих рядках були зміни, але невідомо, де саме вони були, ці зміни. Тому що в нас зараз включене є спрощене подання виправлень. Можна зробити ось так, дивіться, зараз отут. Можна включити вертикальна область рецензування. Отут з лівої сторони буде якби підказка, так? І буде написано, що видалено тези доповіді, тут щось було жирним, тут щось відцентровано, але невідомо чітко, де саме це було зроблено. Тобто тут йде лише, ну, просто послідовність, що за чим ми виправляли. Якщо ми хочемо бачити краще, детальніше, то ми можемо, ну, тут от вертикальна і горизонтальна область, це те, про що я щойно розповідала. От. Давайте подивимося, ось у нас був режим спрощене подання. Ми можемо взяти ось так усі виправлення, і тоді з правої сторони в нас будуть оці от правки. І дивіться, бачите, написано, що ось тут от було видалено, так? Ось тут шрифт напівжирний додався, тут відцентровано. Тобто ми бачимо, що саме і де, в якому місці в нас було змінено. Так? І якщо ми хочемо щось ну, прийняти чи там скасувати ту чи іншу пропозицію, так, ми можемо її або прийняти, або показати, або відхилити. І ось тут є такі кнопочки «Прийняти», «Відхилити». Ми можемо ось так прийняти та перейти до наступної, допустимо. Так? І от ми тут. Тепер ось оце отак. Ми можемо прийняти і перейти до наступної, просто прийняти зміну, так, внесену, або можемо відхилити.
І тоді все повертається до попереднього вигляду. Тут так само ми можемо або прийняти до перевірки, або відхилити, допустимо. І все. І коли ми повністю виправили всі помилки, в нас таке повідомлення буде, що ми весь документ вже виправили. Крім того, там можна ще було рухатися по тих правках вперед-назад, от, видаляти, приймати. От, і ще можна було всіх оптом, ну, допустимо, у вас є багато правок, і вам викладач якийсь запропонував ті правки, і ви вважаєте, що там 100% всі правки підходять, тобто вам не потрібно їх аналізувати, перевіряти кожну, ви можете їх разом всіх прийняти, от прийняти всі зміни, або, відповідно, відхилити всі зміни. І тоді документ буде в такому вигляді, в якому був на початку. І якщо, допустимо, з виправленнями роздруковувати, то воно буде ось тут от з правої сторони відображатися ті всі правочки. Якщо ми хочемо цей режим виключити, то ми повинні його відключити і все. Ось таким чином можна працювати із правками. Вони отут от відстежуються всі, і достатньо цікавий такий формат. Якщо правок багато в документі, то ви можете фільтрувати їх. Тобто можна вибирати, наприклад, тільки правки, які стосуються форматування, всі інші познімати. От, зараз. От. От. І залишити тільки те, що вам рекомендували, де там жирним виділити, де по центру поставити і так далі. Тобто будуть тільки правки, які стосуються форматування. Можна всі примітки бачити, можна текст, який там вам рекомендують виправити там, і так далі. Тобто оцей от режим відстеження, він дозволяє нам бачити, в яких місцях вам пропонуються правки, і їх приймати або скасовувати. Ось так можна працювати, достатньо цікавий режим, ось цей от рецензування. І ми маємо приймати, відхиляти вперед, назад по тих правочках. Ось така от, в принципі, це основне, для чого використовується ось цей режим рецензування. Я дякую всім за увагу.